Доброго ранку, вельмишановне панство, з вами Ведаль, і сьогодні раночок вівторка. Ранок доволі прохолодний, доволі файний і, що можу сказати, зимовий ранок. Тому, вельмишановне панство, також я вас попрошу бути обачними та обережними, тому що зараз на дорогах дуже багато криги, дуже багато ожеледиці. Будь ласка, не пригайте під машини. Зараз шлях гальмівний машини, він збільшений. Тому, будь ласка, вельмишановне панство, думайте своєю головою, подбайте про свою безпеку. Також, вельмишановне панство, сьогодні вівторок, завтра вже середа і Новий рік. І я хотів би вас усіх поздоровити з наступаючим Новим роком і побажати вам щастя та здоров'я. Також, вельмишановне панство, не забувайте, що ми можемо святкувати, тільки завдячуючи нашим захисникам. Вельмишановне панство, вельмишановні панянки Збройних сил України, низький вам уклін і дякую, що нас захищаєте. Любіть Україну, слухайте маму і думайте своєю головою. Слава Україні, слава Одіну і слава ЗСУ! З наступаючим, шановні, і гарного вам дня!